Брами існують для того, щоб зачинятись, щоб берегти таємниці своїх господарів, щоб охороняти спокій міста, кварталу, двору від метушні гамору зовнішнього світу. Але іноді брами відчиняються, і ніколи не знаєш, яка таємниця чекає на тебе всередині. Якось за північ проходив я цією вуличкою, чи то Гершвіна, чи то Герцена, і почув знайому з дитинства мелодію. Хтось слухає в темряві цепелінів, вирішив я і пішов далі. Але за кілька днів ця історія, точніше мелодія, повторилась. Цього разу серед білого дня. Вона пробивалась крізь гамір вулиці, наче травинка до сонця крізь асфальт. Вона жила неначе сама по собі, у своєму часі, в своєму просторі.
All that glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed, with a word she can get what she came.
Кілька днів минуло у повсякденній суєті, але музика не вщухала. Вона лунала тихо, але виразно не ззовні, а всередині мене. Так наче нею захворів, заразився. Вона тішила мене і мучила водночас.
On the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. In a tree by the brook, there's a songbird who
Тільки-но випала вільна днина, я повернувся на вуличку. Чи то Герца, чи то Герцена, аби відшукати розгадку. Знайшов. Але зовсім не те, на що сподівався.
bustle in your hedgerow, don't be alarmed there. It's just a spring clean for the May Queen. Yes, there you can go
Перше, що я збагнув, ця давня, старша за мене мелодія живе десь тут.
time to change the road you're
Але чому? Що вона тут загубила? І я почав згадувати слова знаменитої балади.
And it makes me wonder.
Жила собі пані, якій нічого не бракувало. Вона вже купила собі все, що можна було купити, і занудьгувала. І з тієї нудьги заманулося їй купити сходи до неба. Stairway to Heaven. Цю сумну історію знають кілька поколінь і мільйони людей. Але ні я, ні вони навіть не здогадувались, що ці сходи, сходи до неба насправді існують. В місті Львові, на вулиці Герца чи то Герцена. Ось вони, ці сходи, сходи до неба. Ці чотири поверхи цієї кам'яниці вмістилися і земля, і гори, і ліси, і небо.
And she's buying.
І саме їх описали у своїй пісні Джиммі Пейдж та Роберт Плант. І це я вам зараз доведу. Принаймні, оспівуючи ці небесні сходи, хлопці повідали нам, що ті не торкаються землі, а тримаються на повітрі, на вітерці. Погляньте на ці сходи. Тут відсутній ґрунт, який, на який спираються рослини. Скло це було розбите ще за часів німецької окупації. Від кого могли дізнатися про існування цих завислих у повітрі сходів англійські музиканти? Як не від якогось емігранта зі Львова, котрий бачив цей дивовітраж на власні очі.
There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's buying the stairway.
Зрештою, то все є марно. Музика лунає, сходи стоять, і вже більше сорока років чекають на ту зануджену пані, котра обіцяла їх купити.
When she gets there, she knows if the stores are all closed, with a word she can get what she came for. Ooh, and she's buying a stairway to heaven. There's a sign on the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. In a tree by the brook, there's a songbird who sings. Sometimes all of our thoughts are misgiven.